Лірник Сашко, Олександр Власюк. Чи потрібен такий комітет в Коломиї? Так, потрібен. Скажу більше, такий комітет потрібен в кожному місті, в кожному селі. І якщо тут є більша опора для української мови, це не значить, що вона не зникне. Ми бачимо буквально на очах, вистачило 1-2 років, щоб пішов повний відкат до совка, до страшної такої русифікації. Тому, як будь-який компетентний офіцер, <laughs> можу сказати, що для того, щоб виграти битву, треба починати з тилів, укріпитися тут, наприклад, і рушати далі. Тому ми не будемо тільки тут, в самій Коломиї, зачіплятися, по всій Україні. Де вдалося, там розширювати. Я вже такий шлях пройшов свій час в Мурманську, ми там створили Товариство української мови, яке до цих пір існує, тобто правильний шлях. Це питання щодо того, чи треба в Коломиї, треба. Саме звідси можуть бути ті кадри, яких може не вистачати десь на східній чи південній Україні. Тут люди ще не так, покоління не так зацьковане це русифікацією. Слава Богу, є звідки кадри брати. Тому чим більше буде тут однодумців, тим більше буде їх далі по Україні. Це перше. Стосовно того, яка моя роль, така, як і раніше. Нічого не змінилося. Як я раніше пропагував українську мову через казки, через спілкування з людьми, в основному з дітьми. А зараз можу сказати, дякуючи і мені в тому числі, вже біля 95% дітей вважаються патріотами України. Вже цих старих пердунів не переконаєш, совків. А от молодих це наша вже задача, наша турбота виховати справжніх патріотів. А через патріотизм прийде і розуміння цінності української мови. Дуже просто.
А скажіть, чи можливий зворотній ефект від цього закону? Тобто, навпаки, люди, скажімо, умовно на зло почнуть говорити українською, ті, які ще не говорили.
Не треба себе тішити. Це закон спрямований, дуже добре прорахований, він не просто так з'явився, це не є в піку українцям чи до виборів. Це цілеспрямована акція, яка позбавляє частину України можливості вивчати українську мову. Це далеко йдучий закон, і не треба себе тішити тим, що це так просто минеться. Зараз час такої боротьби, треба усвідомити, що треба обов'язково цей закон скасовувати, боротися проти нього будь-якими засобами. І надіятися, що хтось на зло, зазвичай люди, дуже мало таких активних людей, насправді відсотків 10 може в самому кращому випадку, а то й менше 5. Вони будуть на зло, але наша задача пропагувати саме краще зі сторони патріотизму, кращих якихось, наприклад, я знаю, що краще, чим я казки, ніхто не розказує, тому це вже якась зброя. Так само і інше. Треба все розуміти, не треба себе заспокоювати.
Дякую, Олександре, і удачі вам сьогодні на сцені.
Дякую.